Єдиний справжній мінус цієї машини в тому, що хоча існує дуже жвава версія від Alpine, її не можна взяти з бензиновим двигуном. Ну і ще те, що на задніх сидіннях доволі тісно. Але тут Renault має рішення. Коли вони забрали в мене п'ятірку, то залишили іншу версію тієї ж машини. Такий самий салон, той самий мотор, але дизайн зроблений під стару Renault 4. Це вийшло менш вдало, бо стара четвірка і у свої найкращі часи красунею не була. Тож вони намагалися прибрати трохи незграбності, а разом із нею прибрали і частину характеру. Але машина більша і простіша, тож комусь це може сподобатись. Наприклад, Лізі сподобалося. Вона взагалі не найкращий експерт із машин. Їй, наприклад, подобався її старий Audi Q5. Але в 70-х її батько мав у Дубліні стару Renault 4. І ця нагадала їй про нього. Так що, чесно кажучи, я ледве витяг її з машини. Вона була в захваті. І тепер я замислююсь, які ще моделі можна було б повернути, щоб повторити цей трюк. Citroën, мабуть, уже мріє, як виглядав би електричний 2CV. А Fiat, вичавивши з 500-го все, поки той не зморщився, був би дурним, якби нарешті не згадав про Панда у версії Miliband. А уявіть, як би зайшла сучасна версія Alfa Romeo Spider, розлетілася б як гарячі пиріжки. Тоді китайцям довелося б відбиватися з тими брендами, які вони скупили за останні роки. І це було б дуже смішно.